Хто витерпить до кінця, той спасеться, настанова надії та віри в часи випробувань. У священних текстах, що є невичерпним джерелом мудрості та розради, ми знаходимо слова, які набувають особливої ваги та глибини в періоди великих історичних потрясінь. Христос Спаситель промовив до своїх учнів і через них до кожного з нас: хто витерпить до кінця, той спасеться. Хоча в уривку згадується послання до Филип'ян, ці конкретні слова Спасителя, що пронизують усю тканину Євангелія, найбільш чітко записані в Євангелії від Матвія 0:13 та Марка 13:13. Вони звучать як дороговказ, як обітниця і як заклик до стійкості, особливо сьогодні, коли наша країна та наш народ проходять через горнило найважчих випробувань. Сьогоднішні обставини, що склалися в нашій державі, сповнені напруги, болю та тривоги. Йде війна, жорстока та несправедлива, що змушує людей залишати свої домівки, своє звичне життя, свої спогади та розбігатися, хто куди, шукаючи безпеки. Ми бачимо це на власні очі, адже і серед нас є переселенці, люди, чиї серця поранені втратою, а душі сповнені невизначеності. Пережити таке надзвичайно важко. Людський розум протестує, серце стискається від болю, і здається, що земля йде з-під ніг. І саме в цей момент Слово Боже звертається до нас із, на перший погляд, парадоксальним закликом, записаним апостолом Павлом у першому посланні до Солунян, 5:18, «За все дякуйте, бо така щодо вас воля Божа у Христі Ісусі». Як можна дякувати серед руїн та сліз? Як знайти слова вдячності, коли майбутнє туманне? Відповідь криється не в подяці за зло, а в подяці всупереч злу. Це подяка Богові за те, що Він не залишив нас, за те, що ми живі, за кожен новий ранок, за людей поруч, за Його невидиму, але могутню присутність. Ця тема вдячності яскраво ілюструється в Євангелії від Луки 17:11-19 в історії про зцілення 10 прокажених. Усі десятеро волали про милість, і Христос, сповнений співчуття, зцілив їх усіх. Усі вони отримали неймовірний дар – повернення до здоров'я та суспільства. Але лише один, усвідомивши велич отриманого дива, повернувся, припав до ніг Ісуса і віддав славу Богові. І тоді Христос із сумом запитав, чи не 10 очистилось? А 9 де? Цей один, що повернувся, був самарянином, чужинцем. Як часто ми, подібно до тих 9, приймаємо Божі дари як належне і забуваємо дякувати. Сьогодні, як ніколи, ми повинні бути схожими на того одного вдячного самарянина, дякувати Господу за те, що маємо, за те, що вціліли, за Його милість, яка оновлюється щоранку. Святе Письмо також нагадує нам про силу молитви, особливо про молитву за інших.
Апостол Павло у першому посланні до Тимофія 2, від 1 до 2, закликає: «Отже, перш над усе, благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб ми могли провадити тихе і мирне життя в усякій побожності та чистоті». Ця молитва – не політична декларація, а духовний акт, що визнає, мир на землі залежить від Божого втручання. Молячись за провідників нації, ми просимо в Бога мудрості для них, щоб їхні рішення вели до миру, а не до ескалації зла. Ми просимо про тихе і мирне життя, яке є найбільшим благом для процвітання сім'ї, церкви та суспільства. Бог обіцяє вічне життя тим, хто в постійності добрих діл шукає слави, честі і нетління, Римлянам 2:7. Він хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання істини. Господь не пропонував би нам шлях спасіння, якби в цьому не було життєвої, вічної необхідності. Він не є байдужим спостерігачем наших страждань. Він – люблячий батько, який пропонує вихід і допомогу. Тому він і закликає нас до молитви, до посту, до витривалості. Ця витривалість не є пасивною покірністю долі. Це активна боротьба віри. Господь, проживши людське життя, на власному прикладі довів, що всупереч усім зусиллям сатани, людина, спираючись на Божу благодать, може дотримуватися заповідей і виконувати волю Отця. І в цій вірності криється перемога. Господь допомагає тим, хто шукає Його допомоги, хто покладає на нього надію. Ті люди, що не втрачають віри серед скорботи, будуть врятовані. Найбільш яскраво тема випробувань та вірності розкрита в останній книзі Біблії, Об'явленні Івана Богослова. Перебуваючи у вигнанні на острові Патмос, апостол Іван отримав від Бога видіння про майбутню долю церкви та світу. І серед цих грізних, але сповнених надії картин, Господь звертається до вірних із запевненням: «Не бійся нічого, що маєш вистраждати. Ось диявол вкидатиме декого з вас до в'язниць, щоб випробувати вас, і будете мати скорботу. Будь вірний до смерті, і дам тобі вінець життя». Об'явлення 2:10. Це пряма обітниця, шлях християнина може пролягати через страждання, випробування, несправедливість. Але це не безцільні страждання. Це іспит на вірність. І нагородою за цю вірність, що не зраджує навіть перед лицем смерті, є вінець життя, вічне спасіння і слава в Царстві Божому. Книга Об'явлення, на відміну від історичних книг Старого Завіту, не просто розповідає про минуле, вона завершує всю історію спасіння, показуючи, що за всіма тимчасовими трагедіями стоїть остаточна і неминуча перемога Бога. Господь вимагає від нас поєднати молитву і піст, щоб витерпіти і довірити йому все.
Що таке посильна молитва, про яку йдеться? Це не просто перелік прохань. Це молитва, що йде із глибини серця, яке усвідомлює власну слабкість і безмежну силу Бога. Христос вчить нас: ти ж, коли молишся, увійди до своєї кімнати і, зачинивши двері, помолись Отцеві твоєму, що в таїні, і Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Матвія 6:6. У тиші своєї кімнати, у щирості свого серця ми можемо розповісти Богові все. І Він, знаючи таємне, чує і відповідає. Наша молитва стає сильною, коли вона наполеглива, щира і сповнена довіри. Тож нехай у ці важкі часи наші молитви будуть палкими, а серця – сповненими благодаті та вдячності. Будьмо стійкими, пам'ятаючи обітницю Спасителя. Витерпимо до кінця, тримаючись за його руку, дякуючи за все і невпинно звертаючись до нього в молитві. Слава нашому Господу за те, що Він зберіг нас до цього дня, за те, що продовжує наше життя і дає надію серед темряви. Йому нехай буде честь, хвала і поклоніння навіки вічні. Амінь.